Наказів і слів родини, щоб ви пам'ятали до глибокої старості батьків і щоб ви цінували один одного. Через те, шановні, давайте ми піднімемося і подякуємо Господа за цей день, за це свято, за все, що Господь дав нам. В ім'я Ісуса Христа, Господь, приходимо перед Твоє лице. Бог Авраама, Ісаака, Якова. Господь, який подарував нам спасіння, ми вдячні Тобі, що Ти дав цей день. І Ти з'єднав ці дві долі в одну. І коло цих закоханих людей, яким Ти дав любов з неба, любов в серце їхнє, і з'єднав їх, Ти об'єднав і їхні родини, їхні сім'ї. Ми просимо Тебе, Господь, благослови наречених, благослови батьків і всіх їхніх рідних, дві сім'ї цих, які об'єдналися, і всю родину. Багато хто з них тут в залі, а хто вже повертається додому. Благослови цю родину і цю сім'ю. Бережи їх від передчасної смерті. Бережи їх від передчасної розлуки, від каліцтва, від хвороби, від біди, від нещастя, від недолі. Бережи від холоду, голоду, від злих людей. Бережи від всього того, що не тішить, що руйнує. Бережи від всяких задумів лукавого. Бережи від злих всяких перепон, від пліток, від негідних людей, хто буде заздрити їхньому щастю. Боже, бережи їх і благослови їх з неба і від землі. Нехай Твоє благословення прийде в їхнє життя і в їхню долю назавжди, щоб Ти був з ними мудрістю Твого Слова, щоб Ти провадив їх в житті і Святим Духом, щоб Ти потішав їхнє серце у часи, коли вони будуть переходити радість і долину, можливо, суму чи скорботи. Благослови цю родину благословенними, здоровими дітьми, благослови наречених, щоб тішилися батьки внуками і щоб тішилося небо спасенними. Дай, Господи, щоб біля них багато хто знайшов відповіді на питання, як жити, і щоб біля них хтось знайшов головну відповідь свого життя, як спастися. Щоб ця сім'я була взірцем і потіхою для небес святих, і щоб Ти, Господь, тішався ними. Благослови всіх гостей, які сьогодні присутні тут, чоловіків, жінок, діточок, старших людей, хто поїхав вже додому, бережи, Господь, благослови сім'ї, родини, благослови відносини, Боже, благослови всіх, хто прагне Тебе. Дай, Господи, щоб ми, Господь, тішалися Тобою і раділи Тобою. Ми дякуємо Тебе за щирі столи, дякуємо за багаті столи, за Твоє милосердя, гарну погоду. Дякуємо Тебе за все, що Ти дав, Господь, сьогодні, за щирість батьків і наречених. В небо святе Тобі слава. Бережи всіх нас по поверненні додому.
A chase I once ignored, like waves pursuing shore. I run, holding nothing back, submerged in one reckless step. I rejoice that you call me son. I'm amazed by a love that cannot be undone. I belong to you alone. Come take over. I am done. I am
Так, тепер всі пацани. Не жонаті, серйозно. Андрій кине свою квітку. І хто зловить ту квітку, має її з'їсти. Ні, жартую. Увага!
I rejoice that you call me son. I'm amazed.
By a love that cannot be undone. I belong to you alone. Come take over. I am done. I am done.